Доброго дня, Ігор Миколайович.
Доброго.
Е, м- Город Ікс сьогодні у вас у гостях. Ми бачили неймовірні мурали на стінах, е, на фасаді вашого театру. Дуже цікаво розповісти читачам, е, хто це реалізував і чия це була ідея.
Ну, знаєте, театр музичної комедії, як і усі заклади міста, перебувають в таких умовах. І двадцять третього серпня у нас е, розбит був весь фасад, л- повністю всі брила, всі скло, все посипалося. Ми, друзі, допомогли, ми забили, зашили U S B, тим O S B. І прийняли рішення, так я подумав, знизу у нас були цікаві фотографії акторів, мізансцени з вистав, і, а тут така пустота якась, е, грустно дуже. І прийняли рішення я, е, розписати, зробити якось, щоб це було цікаво для харків'ян, хто йде мимо театру, поруч, хто знаходиться. І з головним художником е, Оксаною Тарасівною ми розробили такий план, як е, зробити це яскраво. І ліворуч від входу вирішили зробити обличчя наших акторок, декілька акторок, е, які перебувають в різних країнах, які, можна так сказати, як так, е, благають Господа, моляться про волю, про свободу, про перемогу, про мир. Е, І, а праворуч це така ідея, був замисел, що <clears throat> рука ВСУшника в перчатці такій міцної закриває чорну завісу театру воєнних дій і відкриває такий ра- е, поранений Харків і в перспективі світле майбутнє наше, мистецьке майбутнє. І там дівчина в такому шарфі великому, як флаг, прапор, прапор України. Вона танцює і, ну, і займається тим, що ми всі займаємося, робимо цей світ трошечки краще. Ну і там далі стилізований герб наш, тризуб, і герой, слава Україні, героям слава, ну, Харків. Ну, мета була яка? Що Харків, воєнний Харків, мистецтво. Мистецтво в воєнному Харкові, що воно не згине ніколи. І ми будемо далі працювати і робити наше місто славетним в мистецькому плані. От я вважаю, що у нас все вийшло, і ще робота не закінчена, ще ведеться, ще там до- такі е, трохи штрихи доробляються нашими бутафорами. Це наші бутафори. Ми запросили дівчину-художницю, яка обличчя пише, це окреме е, таке мистецтво, портретисти. Е, А все інше зробили наші бутафори, наші, хто залишився в Харкові. Так що приходьте до Харківського академічного театру музичної комедії і подивіться, що ми зробили, і Ми, е, що ми мали на увазі? Ми мали е, мету підняти вам дух, шановні харків'яни.
Дуже дякую.